Бо мова йдеться, ще раз кажу, не просто, так як сказав пан Михайло, про звіт армії перед народом. Є про що звітувати. А може, йдеться і про те, щоб народу дати можливість підтримати своїх солдат. Сказати їм слова любові, слова підтримки. Може, мова йдеться про те, щоб батькам загиблих підійти до підрозділів і частин, де вони воювали, і отримати свою частину шани. Цього їх не можна позбавити. А може, йдеться про те, щоб сформувати коробку ветеранів парадну розрахункову. І ветеранам дати пройти і почути ставлення людей. А може, дати можливість десяткам мільйонів українців по всьому світові подивитися, як змінилася Україна, а не ганьбити її капітуляцією перед Росією, бо це теж формування бойового духу. А може, дати можливість школярам на базі параду виховувати національну свідомість, любов до батьківщини. Невже ми від цього всього маємо просто можливість відкинути? Точно ні.